Я кілька тижнів носився з тією думкою. Вона до такої міри мене захопила, що часто мені снилося, начебто я стріляю в дикунів або кидаюся на них із засідки. Один час я до того захопився цим проектом, що витратив кілька днів на пошуки зручного місця для передбачуваної засідки проти дикунів. Я навіть почав відвідувати місце їхніх збіговиськ і освоївся з ним. У ті хвилини, коли моя душа жадала помсти, і розум був сповнений кровожерливих планів побиття огидних вилупків, що пожирають один одного, вигляд страшних слідів кривавої розправи людини з людиною підігрівав мою злість. Місце для засідки було нарешті знайдене, тобто, власне кажучи, я підшукав два затишних місця, з одного з них я планував стріляти в дикунів, друге ж мало служити мені пунктом для попередніх спостережень. Це був виступ на схилі пагорба, звідки я міг, залишаючись невидимим, стежити за кожним човном, що наближався до острова. Угледівши здалеку пірогу з дикунами, я міг, перш ніж вони встигли б висадитися, непомітно пробратися в ближній лісочок. Там, в одному дереві, було таке велике дупло, що я легко міг у ньому сховатися. Сидячи в цьому дуплі, я міг дуже добре спостерігати за дикунами і, добравши часинку, коли вони стопляться в купу і будуть у такий спосіб зручною мішенню, стріляти, але вже без промаху, так, щоб покласти першим же пострілом трьох-чотирьох чоловік. Як тільки було обране місце засідки, я став готуватися до походу. Я ретельно оглянув і довів до ладу свої пістолети, обидва мушкети та мисливську рушницю. Мушкети я зарядив 7 кулями кожний, 2 великими шматками свинцю і 5 пістолетними кулями. У мисливську рушницю я всипав добрячу жменю найбільшого дробу. Потім я заготовив пороху та куль ще для 3 зарядів і зібрався в похід. Коли мій план кампанії був остаточно розроблений і навіть неодноразово приведений у виконання в моїй уяві, я почав щодня робити екскурсії до вершини пагорба, що знаходився більш ніж за 3 милі від мого замка.
Я цілими годинами дивився, чи не видно в морі яких-небудь суден і чи не підходить до острова пірога з дикунами. Місяців через 2-3 я найсумліннішим чином виконував свою вартову службу, але нарешті мені це набридло, тому що за всі 3 місяці я жодного разу не побачив нічого схожого на човен не тільки біля берега, але й на всьому просторі океану, який можна охопити оком через підзорну трубу. Доти, доки я акуратно відвідував свій спостережний пост, мій войовничий настрій не слабшав, і я не знаходив нічого поганого в жорсткій розправі, що збирався вчинити. Убивство двох-трьох десятків майже беззбройних людей здавалося мені звичайною річчю. Осліплений обуренням, породженим у моїй душі відразою до протиприродної моралі місцевого населення, я навіть не запитував себе, чи заслуговують вони такої кари. Я не подумав про те, що з волі провидіння вони не мають у житті інших керівників, крім своїх збочених інстинктів і звірячих пристрастей. Я не подумав, що якщо премудре провидіння терпить на землі таких людей і терпіло їх, може, кілька століть, якщо воно допускає існування настільки нелюдських звичаїв і не перешкоджає цілим племенам чинити жахливі діяння, на які можуть бути здатні тільки вилупки, остаточно забуті небом, то значить не мені бути їм суддею. Але коли, як уже сказано, мої щоденні марні вистежування почали мені набридати, тоді став змінюватися і мій погляд на задуману мною справу. Я став спокійніше і холоднокровніше ставитися до цього наміру. Я запитав себе, яке я маю право брати на себе роль судді і ката цих людей? Нехай вони злочинці, але коли вже сам Бог протягом стількох століть дає можливість їм чинити зло безкарно, то, виходить, на те його воля. Як знати? Може, винищуючи один одного, вони є лише виконавцями його вироків. У всякому разі, мені ці люди не зробили зла, яке ж я маю право втручатися в їх племінний розбрат? На якій підставі я маю мститися за кров, що вони так нерозбірливо проливають? Я міркував таким чином. Як я можу знати, чи засудить їх Господь? Безперечно, одне: в очах людожерів канібалізм не є злочином, їхній розум не знаходить нічого поганого в цьому звичаєві, і совість не дорікає їм за нього. Вони грішать через невідання.
І, вчиняючи свій гріх, не кидають цим виклик божественній справедливості, як робимо ми, коли грішимо. Для них убити військовополоненого така ж звичайна річ, як для нас зарізати бика, і людське м'ясо вони їдять так само спокійно, як ми баранину. Ці міркування привели мене до неминучого висновку, що я був неправий, проголошуючи свій суворий вирок над дикунами-людожерами, як над убивцями. Тепер мені було ясно, що вони не більші вбивці, ніж ті християни, які вбивають військовополонених, або, що трапляється ще частіше, віддають мечу, нікому не даючи пощади, цілі армії, навіть коли ворог склав зброю і здався. А потім ще мені спало на думку, що яких би звірячих звичаїв не дотримувалися дикуни, до мене це не стосується. Мене вони нічим не скривдили, так за що ж мені їх убивати? От якби вони напали на мене, і мені довелося захищати своє життя, тоді інша річ. Але поки я не був у їхній волі, поки вони не знали навіть про моє існування і отже не могли мати ніяких підступних задумів проти мене, доти я не мав права на них нападати. Це було б ані трохи не краще поведінки іспанців, які прославилися своєю жорстокістю в Південній Америці, де вони винищили мільйони людей. Припустімо, ці люди були ідолопоклонниками і варварами, але при всіх своїх варварських звичаях і кривавих релігійних обрядах, начебто людського жертвоприношення, перед іспанцями вони нічим не завинили. Недарма ж у наш час усі християнські народи Європи і навіть самі іспанці обурюються цим винищенням американських народностей і кажуть про нього як про бійню, як про акт кривавої і протиправної жорстокості, що не може бути виправданий ні перед Богом, ні перед людьми. З тих часів саме ім'я іспанця викликає жах у всякій людській душі, сповненій людинолюбства й християнського співчуття, начебто Іспанія така вже країна, яка породжує людей, нездатних перейнятися християнськими правилами, далеких від будь-яких великодушних поривів, що не знають звичайнісінької жалості до нещасного, властивої благородним серцям.
Ці міркування угамували мій запал, і я став потроху відмовлятися від своєї затії, дійшовши висновку, що я не маю права вбивати дикунів і що мені немає ніякої потреби втручатися в їхні справи, поки вони не чіпають мене. Мені слід піклуватися тільки про запобігання їхньому нападу. Якщо ж вони мене викриють і нападуть на мене, я зумію виконати свій обов'язок. З іншого боку, я подумав, що здійснення мого плану не тільки не дасть мені порятунку від дикунів, але призведе мене до загибелі. Адже тільки в тому разі я можу бути впевнений, що позбувся їх, якщо мені вдасться перебити їх усіх до єдиного, і не тільки всіх тих, котрі висадяться наступного разу, але й всіх, котрі будуть потім. Якщо ж хоча б один із них вислизне, розповість вдома про те, що сталося, вони налетять до мене тисячами помститися за смерть своїх одноплемінників, і я в такий спосіб накличу на себе неминучу загибель, що тепер зовсім мені не загрожувала. Зваживши на всі ці доводи, я вирішив, що втручатися в справи варварів було б із мого боку й аморально, і нерозсудливо, і що мені варто всіляко ховатися від них і якнайкраще замітати свої сліди, щоб вони не могли здогадатися, що на острові живе людська істота. У такому стані духу я пробув близько року. Увесь цей час я був таким далеким від яких-небудь намірів розправитися з дикунами, що жодного разу не піднімався на пагорб подивитися, чи не видно їх, і чи не залишили вони яких-небудь слідів свого недавнього перебування на березі. Я боявся, якби, побачивши цих нелюдів, у мені знову не заговорило бажання добряче провчити їх, і я не спокусився зручною нагодою напасти на них зненацька. Я тільки вивів звідтіля свій човен і переправив його на східний бік острова, де для нього знайшлася дуже зручна бухточка, захищена з усіх боків стрімкими скелями. Я знав, що через течію дикуни ні за що не відважаться висадитися в цій бухтоці. Я переправив туди свій човен із усім його оснащенням, із саморобною щоглою, із саморобним вітрилом і чимось на зразок якоря. Утім, це пристосування навряд чи можна було б назвати якорем або навіть кішкою. Кращого я зробити не міг.
Словом, я забрав із того берега все до останнього дріб'язку, щоб не залишилося ніяких ознак човна чи людського житла на острові. Крім того, я, як уже сказано, жив більш замкнуто, ніж коли-небудь, і без крайньої потреби не виповзав зі своєї нори. Правда, я регулярно ходив доїти кіз і доглядати за своїм маленьким стадом у лісі, але це було на протилежному боці острова, тож я не наражався на небезпеку. Можна було б з упевненістю сказати, що дикуни припливали на острів не за здобиччю і отже не ходили всередину острова. Я не сумнівався, що вони не раз побували на березі і до, і після того, як, наляканий зробленим мною відкриттям, я став обережнішим. Я з жахом думав про те, яка була б моя доля, якби, не підозрюючи про небезпеку, що загрожує мені, я випадково наткнувся на них у той час, коли напівголий і майже беззбройний, я брав тоді з собою тільки рушницю, найчастіше заряджену лише дрібним дробом, я безтурботно розгулював по всьому острову в пошуках дичини, обнишпорюючи кожен кущик. Що було б зі мною, якби замість відбитка людської ноги я побачив раптом чоловік 15-20 дикунів, і вони погналися б за мною, і, зрозуміло, наздогнали б мене, бо дикуни бігають дуже швидко. Відтоді, як я вперше усвідомив, як невпинно піклується про нас милосердний Господь, охороняючи від небезпеки, що встеляє наш життєвий шлях, голову мені облягла одна думка. Як часто ми, самі того не знаючи, незбагненним чином рятуємося від лиха, що загрожує нам. У хвилини вагань, коли людина вагається, коли вона, так би мовити, стоїть на роздоріжжі, не знаючи, якою дорогою їй іти, і навіть тоді, коли вона вибрала дорогу і вже готова стати на неї, якийсь таємний голос стримує її. Здавалося б, усе – природні погляди, симпатії, здоровий глузд, навіть ясно усвідомлена певна мета кличе її на цю дорогу, а тим часом її душа не може позбавитися незрозумілого впливу, тиску невідомої сили, що невідомо відкіля виходить і який не пускає її туди, куди вона мала намір іти. І потім завжди виявляється, що якби вона пішла тією дорогою, що вибрала спочатку, і яку, за її власним усвідомленням, повинна була вибрати, вона привела б її до загибелі.
Під впливом цих і подібних міркувань у мене склалося таке правило життя. У хвилини вагань сміливо йди за підказкою внутрішнього голосу, якщо почуєш його, хоча б крім цього голосу ніщо не спонукало тебе чинити так, як він радить тобі. На доказ безпомилковості цього правила я міг би навести безліч прикладів зі свого життя, особливо з останніх років мого перебування на нещасному острові, не рахуючи багатьох випадків, що минули для мене непоміченими, і на які я неодмінно звернув би увагу, якби завжди дивився на ці речі такими очима, як дивлюся тепер. Але ніколи не пізно порозумнішати, і я не можу не порадити всім розважливим людям, чиє життя склалося так само, хоч і не до такої міри незвичайно, як моє, ніколи не нехтувати підказкою цього божественного, таємного голосу, від якого б невидимого розуму він не виходив. Для мене безсумнівно, хоча я і не можу цього пояснити, що в цих таємничих указівках ми маємо бачити доказ спілкування душі, існування зв'язку між тілесним і безтілесним світом. Мені випала нагода навести кілька чудових прикладів цього спілкування при подальшому описуванні мого самотнього життя на цьому сумному острові.